Білгород перетворився на гарячу точку Росії. Майже щодня у прифронтовому з Україною місті оголошують повітряну тривогу. А після атаки тридцятого грудня, коли загинули двадцять п'ять людей і ще сто було поранено, жителі Білгорода стали просити місцеву владу організувати евакуацію з міста. Нагадаємо, російське Міноборони заявляло тоді, що причина вибухів – падіння уламків українських ракет, тобто непрофесійна робота російської П В О.
Некоторые семьи пишут: нам страшно, помогите нам выехать в безопасное место. Все, что от нас зависит, мы постараемся сделать.
Не дивно, що люди хочуть тікати з Білгорода, адже під час повітряних тривог городянам нема де ховатися. На відео під час обстрілу другого січня люди намагалися потрапити до бомбосховища, але воно було закрите. У результаті їм просто довелося стукати у під'їзд.
Обстрел. Убежище закрыто. Откройте, пожалуйста, дверь, обстрел идет. Слышь, откройте дверь, обстрел идет!
Про те, що багато укриттів не працюють, місцеві жителі скаржилися і на сторінці міської адміністрації. Обурення люди висловлювали з приводу укриттів, які були замкнені, а ключ невідомо у кого.
В укрытие, которое закрыто и не поймешь, у кого ключ?
Ну а ті укриття, які були відкриті, виявилися зовсім не підготовленими для перебування там великої кількості людей.
Какие укрытия? У нас подвал на пятнадцать человек, который, похоже, совсем не оборудован. А до паркинга далеко, скорее убьет, пока добежишь.
Не спрацювала й система оповіщення у торгівельних центрах під час обстрілу. Люди писали, що замість сирени під звуки вибухів у Т Р Ц звучала новорічна музика.
Прошу администрацию города включать сирену чуть раньше обстрелов, а не после.
Але на оновлення систем оповіщення в Білгородській області в дві тисячі двадцять третьому році було витрачено шістдесят мільйонів рублів. Щодо укриттів, ще в дві тисячі двадцять другому році тимчасовий виконувач обов'язків мера Валентин Демидов заявляв, що в Білгороді з'явиться комплексна система укриттів від обстрілів. В цілому минулого року обласна влада витратила як мінімум сімдесят чотири з половиною мільйони рублів на безпеку городян, підрахували журналісти видання «Можем об'яснить». Але насправді багато сховищ закриті, і під час обстрілу люди просто не можуть туди потрапити.
Часть укрытий открыта, часть укрытий закрыта, часть укрытий завалена каким-то строительным мусором. Поэтому люди, вот, опять же, если, если укрытие закрыто, надо идти за каким-нибудь ключом, там, главный по подъезду, но не будете же вы во время обстрела это делать, это, это просто безумие, фактически подставляться, да, бежать куда-то за, за каким-то ключом, чтобы спуститься в укрытие.
Тому мешканці міста виходять із ситуації як можуть, намагаються не зачиняти хоча б двері під'їздів.
Учитывая, что Белгород пока обстреливают, ну, ракетами эр эс зэ о, да, как Минобороны отчитывается, у них поражающий, поражающий потенциал ниже, чем у каких-то более серьезных ракет, поэтому от осколков, от чего-то такого можно укрыться в подъезде. И, собственно, чем люди занимаются? Люди открывают подъезды, оставляют вот эти бумажечки, подпирают кирпичами, либо вкладыши какие-то в магнитные замки делают, чтобы, чтобы другие их соседи могли, ну, собственно, во время обстрела укрыться.
До підготовки бомбосховищ влада Білгорода поставилася недбало, вирішивши, що прифронтове місто не обстрілюватимуть. Але зараз в один момент щось одразу змінити просто фізично неможливо, каже журналіст.
Ну, конечно, конечно, чиновники не готовились к тому, что, что будет такая, такое обострение ситуации, что придется там такое количество воздушных объектов сбивать над городом. То есть, да, постоянно над Белгородом что-то сбивали, но это там беспилотники или какие-то единичные там ракеты. Все это там, ну, не, такого не было еще, чтобы по центру города прилетали ракеты.
Втім, все буває вперше. Наразі Білгородській області доводиться звикати до нових реалій війни. Вони впливають і на освітній процес. Шкільні канікули у місті продовжать до дев'ятнадцятого січня через загрозу обстрілу. Вузам влада рекомендувала провести сесію у дистанційному форматі, а за потреби також продовжити канікули. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.